Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні буде огляд продаж. Порцелянові статуетки сьогодні, броші будуть, ну і ще деякі цікаві речі. Тож почнемо. Почнемо з ось такої кукли. Вона порцелянова. Ось, будь ласка, обличчя її. Дивіться, яке волосся. Длина її, ну, десь пів метра шістдесят сантиметрів приблизно. Так, все дуже гарно. Одежа на неї трошки може де підшить. Ось о, буси такі.
Бісер.
Бісер, да, може де підшить. Отут спереду. А так порцеляна вся ціленька.
Волосся.
Ручки, дивіться, все, все ціленьке. Друга ручка.
Вони ж порцелянові.
Да, порцелянові. Друга ручка. Також все ціленьке.
Ніжки резинові.
А ну, поможи. Ніжки резинові.
Да, вони тут трошки якось згинаються.
Да.
Ну, ми не намагалися, то
Да, все в неї тут. Тапці, все є.
шнурочки, все.
Да. Все є. Ну, може, з одягу. А так стан гарний, дуже мила така.
Волосся все ціле.
Волосся, все ціле, да. І так взагалі все добре.
Ззаді, да. Очі покажи, такі зелені, очі гарні.
Да. Ну, я ж обличчя показую.
Дуже красива
Дуже кукла красива, комусь на подарунок або для себе, да, любуватися, будь ласка.
колекція.
Ціна її п'ятсот гривень, друзі, невелика ціна. Далі броші. Почнемо з таких простеньких. Ось такі голубенькі камінці. Застіпка. Будь ласка, десь в діаметрі три з половиною сантиметри.
Три з половиною.
Ось така кругленька розові камінці, будь ласка. Крупненький посерединки і два рядочки по кругу. Також застібка, все добре, стан гарний. Буду сюди їх відкладати. Далі ось така, такі камінці, ну, навіть не знаю, колір такий, хамелеон, темно-коричневий. Будь ласка, вам показую. Застібка. Все добре. Далі ось така ромбиком. Також голубенькі по краю, а всередині такі зелененькі камінці. Застібка, будь ласка. Так, чотири. Далі ось така світло-зелені камінці і темні такі посередині, по краям. Також ромбиком така застібка, все добре. Ось іще ромбиком, будь ласочка. Такі темно-червоні, бордові і світло-червоні камінці. Також застібка, все добре. три-шість штук, ці по сто гривень за штуку. Далі ось трохи більше. Така всередині темно-зелений і такі квіточки світло-зелені. Будь ласка, гарна така брошечка. Застібка добре. Ця сто п'ятдесят гривень. Далі Чехословаччина. Такі більш подороже, діаметр десь до п'ять, п'ять з половиною. Не діаметр, а длина, вона овальна така. Всередині крупний темно-зелений камінь, а тут такі, бачите, салатові. Дуже гарно. Ну і ще ось тут такі Аврора Бореаліс. Вкраплення камінців. Дуже яскрава брош. Замок, стан гарний. Ціна її п'ятсот п'ятдесят гривень.
Далі ось така. Також десь в діаметрі вона шість, шість з половиною, крупненька така. Тут такі темні камінці, також чи темно-бордові, такі, чи вишневі, темно-вишневі, щось таке. Також дуже гарно. Замочок все добре. Ціна її п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі ось такий бантик з гранатовими камінцями. Дуже яскравий. Длина його десь п'ять сантиметрів приблизно. Застібка, все добре. Тут таке трошки є потемніння, але воно не впливає. Ціна цієї броші шістсот п'ятдесят гривень. Так, далі зацепилось трохи. О, така в вигляді якогось банта. Також камінці гранатові такі. Дуже яскрава броша. Підвісочка ось тут. Будь ласка. Зворотня сторона, застібка, все добре. Ціна цієї броші також шістсот п'ятдесят гривень. Так, далі статуетки. Почнемо з ось такої вівчарки. Вона велика, тому покажу. Ось на общому фоні. Дивіться, будь ласка. Длина її до сорока сантиметрів, тридцять сім чи тридцять вісім. І висота ось тут до края уха двадцять два — двадцять три сантиметри. Це виробник Німеччина. Ось, будь ласка, сімдесят восьмий рік. Клеймо в тісті є. Це Г Д Р. Мануфактуру не скажу, але порцеляна легенька, дуже яскрава така. Хто збирає саме собачок, така німецька вівчарка, будь ласка, без сколів, без тріщин, дуже гарно виглядає, величенька. Ось дивіться, яке обличчя, як натуральне.
Ну, чи мордочка, да. Ціна її, друзі, дві тисячі гривень. Далі ось такий Дід Мороз з бородою, <coughs> в тулупі такому. Також ось, хто виробник, я не моніторив, але це Радянський Союз, ціна радянського часу тисяча вісімсот вісімдесят третій рік. Без сколів, без тріщин, ось такий дідусь. Ціна його чотириста гривень. Далі лисичка ось така. Також всім відома статуетка із серії «Лісові звірі». Це виробник завод Полонне, перший сорт, ціна радянського часу. Будь ласка. Ціна цієї лисички сто п'ятдесят гривень. Далі ось така ложка порцелянова. Будь ласка, з такими квіточками, позолота. Це виробник Київський експериментальний, перший сорт. Також в гарному стані. Ціна її невелика, сто п'ятдесят гривень. Далі ось у нас ще з'явився набор «Українці» Валентини Трегубової. Це Коростень. Будь ласка, по кругу показую. Ось тут є трохи потертості фарби незначні. Позолота в гарному стані. Ось так показую. Стареньке клеймо Коростень, перший сорт. Україночка і ось до неї Тарасик. Тарасик в дуже гарному стані. Позолота, все збережено. Також клеймо Коростень, перший сорт шістдесятих років. Будь ласка. Ціна цього набору п'ять тисяч гривень. Окремо вони не продаються.
Далі ось такі перші кроки статуетка. Також така мила, популярна статуетка. В гарному стані. Ось малюк крокує свої перші в житті кроки до матусі до своєї. Ось обличчя малюка, обличчя матусі, будь ласка. Дуже гарна статуетка. Виробник завод Полонне, другий сорт. Ціна цієї статуетки дві тисячі гривень. Далі ось такий голкіпер, чи Лев Яшин називають на цю статуетку ще. Ось такий тут воротар, піймав м'яча шкіряного, перший номер. Також статуетка в дуже гарному стані. З Х К Полонне. Недорога на сьогоднішній день. Ціна її шістсот гривень. Далі у нас циганки. Ось така циганочка, будь ласка, з такими позолоченими бусами, чорні волосся. Розмальована статуетка дуже гарна. Клеймо київський експериментальний, експортний варіант. Ціна її три тисячі гривень. Так, до неї ще ось така циганка. Також вся в золоті, браслети, намисто, серьги, чорне волосся, ось така в неї сукня розмальована, яскрава. Будь ласка, по кругу показую. Тут клеймо Київ, вищий сорт, глобус. Ціна цієї циганки три тисячі п'ятсот гривень. Так. Далі ось іще одна циганка Аза. Ця вже сіла погадать на долю. Будь ласка, розкинула і все вам розповіла. Також ось у неї така троянда в чорних волоссях. Також дуже гарна статуетка.
Трошки покажи на волоссях. Отут є трошки потертості, краски.
А, трошки потертості фарби, да.
Ну, вона.
Ну, це лаком і
Це не скола, нічого.
не сколи потертості фарби.
Виробник завод Полонне, другий сорт. Ціна дев'ятсот гривень. Недорога теж статуетка.
Циганський табір.
Да. Далі у нас ще зима, ось така снігуронька. Також величенька така, десь до тридцяти, а може й тридцять сантиметрів. Багато на ній позолоти, ось такі сніжинки.
Ну так.
Дивіться по кругу. Ось така солом'яна коса. Дуже гарна цигана. Ух, цигана.
Це снігурка.
<laughs> Снігуронька, да, вибачаюсь.
Ну тут сніжинки впереді обично затерті, тут все гарно.
Да, сніжинки не затерті.
Да.
Ось вона, ось її обличчя.
Гарно.
Гарна. І ціна її.
Клеймо покажи.
А, клеймо. Клеймо стареньке.
З К Х.
З Х К Полонне.
Перший сорт.
Перший сорт. Ціна її тисячу гривень.
Там іще одна стоїть у нас.
Хто?
Циганка чи Кармен.
А, ну давайте, да. Ще ось цю циганку покажемо, Кармен. Також з трояндою у волоссях в чорних. Дивіться, серги, позолота ціленька. На троянді ціленька. Дуже гарний стан у цієї Кармен. Ось таке опахало у неї. Гарна. Теж недорога, але гарна статуеточка для колекції, для інтер'єру. Ось дивіться, яке миле обличчя в неї. Я ж кажу, хоч статуетка й недорога, але якісна порцеляна. Київський експериментальний завод, перший сорт. Ціна радянського часу. Ціна цієї Кармен вісімсот гривень. Так, далі покажемо,
Сімейку.
да, українсь... українську сімейну таку скандальну пару. З якої опери, не помниш, е, ці персонажі?
Ні, це Дарка і Карась.
Запорожець за Дунаєм, да?
За Дунаєм, так, і так, коли вони там.
Дивіться, ось Одарка, яке в неї ух, таке обличчя. Карась в шоці.
Статуетка в дуже гарному стані. Дивіться, позолота, все збережено. Тут також ззаді тин, глечик, все в українській тематиці.
Ось.
Спідниця в неї, дивіться, вся позолота, фарба. Дуже гарна, дуже гарна статуетка. Київський експериментальний перший сорт. Будь ласочка. Ціна її невелика на сьогоднішній день, тисяча триста гривень. Ну, ось її чоловік.
П'яниця.
Да, трошки пальці до кучі в нього не складаються, бо трошки лишнього хильнув. І ось він уже вуса розпоникли всі, да.
Посох тече.
<laughs> Як то да, по усам текло, а в рота не попало.
Тече, в рот не попадало, да.
Ось, о, бачите, в нього капелюх на бікрень вже, оселедець, да, виглядає.
Оселедець саме. Торчить.
А так стан дуже гарний, дивіться, позолота також все збережено. Ось шаровари його червоні. Це клеймо експериментальне. Made in U S S R, другий сорт. І ціна карася тисяча сімсот гривень. Ну і остання, друзі, на сьогодні буде ось така Оленка чи Альонка. Ось, будь ласочка, дивіться, зажурилася, мабуть, за братом своїм.
Іванушка.
На камені сидить біля озера. Також дуже гарна статуетка із серії казки. Це у нас виробник Київський експериментальний. Також клеймо експортне. Ось є яка плямка якась, але це по фарбі, де.
Ех, воно по фарбі трошки
А так стан дуже гарний, будь ласочка.
підглазурне.
Обличчя, де. Все, все дуже гарно, фарби не затерті, сколів, тріщин не виявлено. Будь ласка, ціна її три тисячі п'ятсот гривень. Друзі, кому сподобався наш, наш сьогоднішній огляд, поставте до нього вподобайку. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть телефон, вайбер, телеграм. Є на початку наших оглядів, при кінці наших оглядів, є під кожним нашим оглядом.
в описі. Тому, будь ласка, завжди вам з задоволенням чекаємо ваших дзвінків. Ну, а я по традиції хочу побажати вам і вашим рідним міцного здоров'я, мирного неба в нашій країні. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.